Всім привіт! Вітаю в Академії К два і сьогодні хочу записати відео про те, як налаштовувати розширені конверсії для платформи е, WordPress. Та перед тим ми записували вже відео, як це робити для Хорошопу, тепер робимо <clears throat> для WordPress. Е, що нам в першу чергу, в принципі, е, потрібно? Нагадую, що для того, щоб налаштувати розширені конверсії, у нас спочатку має бути налаштована передача покупки напряму з сайту в Google Ads, в обхід аналітики. Як це зробити, Юрій наш розказує в у цьому відео. Якраз передаємо конверсію Purchase напряму в Google Ads для Хорошопу, WordPress та OpenCart. Та? Ну, в першу чергу передивляйтесь це відео, воно буде в описі, ну, посилання на це відео буде в описі, ну, власне, до цього відео. От, тому спочатку передивляйтесь його і налаштовуйте. Якщо показати, що це таке, це в нас е, в цілях, та, в Google Ads. Е, тут є наші цілі імпортовані з аналітики, а тут у нас є ще C R M Purchase, е, це якраз е, та конверсія, яка передається напряму з сайту. Вона вже налаштована, але якщо от навести, та ми бачимо, що е, вона передає самі конверсії, але розширені конверсії наразі недоналаштовані, та потребують уваги, воно пише. Вот, так що в першу чергу налаштовуйте ось цю конверсію по відео і після цього переходьте до цього відео та продовжуйте далі налаштування. Е, щоб продовжити налаштування, потрібно декілька ще пунктів зробити. Перше, в аналітиці потрібно е, підтвердити, дати згоду на збір і обробку даних. Це заходите в, власне, в четверту аналітику G A чотири, адміністратор. Тут є Data Collection або збір даних, якщо у вас український інтерфейс, і тут по-грубому треба поставити всі, всі галочки, які воно вас питає, а саме більше потрібно поставити галочку ось тут, де User I D та User Provided Data Collection. Та? Е, якщо у вас тут вже е, воно підтверджене, раз галочка, два галочка, значить це добре. Якщо у вас вже навіть таке зелененьке, як тут, е, ми зараз тільки будемо налаштовувати цей проект, але, ну, скажімо так, воно і перед тим було налаштовано, просто я зараз в цілях навчального відео буду налаштовувати зараз це заново, та, тому воно вже по попередній раз запам'ятало е, цю інформацію. Інколи, інколи може бути, що воно зелене ще без нічого. Та? Е, Google може сам інколи збирати інформацію з вашого сайту, і, відповідно цього, ну, воно позеленіє. Тут питання тільки, що саме він збирає. Інколи таке буває, що він може брати номер е, з хедера сайту, ну або відповідно десь з футера, номер і імейл. От, відповідно, щоб цього не було, ми якраз і налаштовуємо це все вручну, щоб точно передати те, що потрібно. Е, тому наголошую, інколи у вас може бути, що тут воно зелене з самого початку. Е, якщо у вас взагалі тут ще нічого не прийнято, приймаєте умови, то у нас питає категорію вашого сайту, ну, тобто це там, наприклад, продажі, чи це там е, салон краси образно, там, чи фітнес. Е, от, там є як мінімум дві категорії: фінанси і здоров'я, які вибирати не потрібно, та, бо в цих категоріях Google не дозволяє збирати дані, дані про користувачів, оскільки це, скажімо так, тематика доволі е, ніжна та і регулюється. Особливо все, що зв'язано з фінансами і зі здоров'ям, е, більше модерується, ніж решта категорій. Тому вибирайте, ну, найближчу до вашої тематики, все підтверджуйте, щоб у вас стояли ці дві галочки, і після всіх наших налаштувань, налаштувань у вас за, там, за день, за два, е, ну, треба, щоб трошки конверсій пройшло, там хоча б з десять. От, е, у вас тут позеленіє і, відповідно, е, треба ще прийняти умови в самому Google Ads. Переходимо в цілі, е, бачимо, що у нас вже є створена конверсія. Переходимо в Settings, налаштування. Е, що вам потрібно? Тут Customer Data Terms. Якщо у вас не прийняті умови, ви їх приймаєте. Е, ось тут Enhanced Conversion for Leads ви ставите Google Tag, оскільки ми налаштовуємо це через Google Tag Manager, зберігаєте. І тут має бути у вас ще один е, пункт. Наразі чомусь в якійсь причині в цього проекту його немає. Так само і називається Enhanced Conversion, там щось якось по-інакшому чуть-чуть. Е, третім пунктом так само він виглядає так само, як цей, вибираєте Google Tag Manager і зберігаєте. Я маю надію, що цьому проекту він е, появиться. Та? Чомусь він у мене один такий єдиний, е, в якого немає цього третього поля, але маю надію, що воно з'явиться, як я вже казав. Е, приймаєте тут, Tag Manager, Tag Manager, зберігаєте. Все, значить, е, аналітика та Google Ads готові приймати розширені конверсії. Так само після правильних всіх налаштувань у вас це поле має позеленіти, та і буде дві зелені галочки, що все працює е, коректно. Давайте тепер перейдемо ще до сайту, оскільки там є один нюанс з номером, та, е, який я мушу проговорити на початку до того, як ми почнемо щось робити. Е, сайти, ну, нагадаю, що ми робимо розшир... налаштування розширених конверсій для WordPress, ну, відповідно, у вас має бути WordPress. Е, переходимо в будь-який товар, йдемо в корзину до початку оформлення.
Нам потрібно знайти номер. Е, бачите, на цьому сайті вже зроблено, стоїть маска на номер. Тобто, щоб ми не могли ввести довільну, е, довільну кількість там цифр, букв е, такого плану. Бачите, ну, у нас тут жорстко прив'язано до кількості цифр. Е, у вас маска може бути ось така, типу з дужками, з, з дефісами, а може маска бути ось така, як теж як варіант. Тут без дужок, без пробілів, тут просто ви вводите, ну, номер телефону, та воно реагує на кількість цифрок, які ви ввели. В файлику до цього відео так само буде документ, посилання на документ з скриптом, який потрібно додати на ваш WordPress, якщо б у вас маски не було взагалі. Та? Інколи буває, що маска не встановлена, і ну, це по-грубому як, як текстове поле. Ви собі там можете хоч, хоч отакий номер ввести, ну, в номері телефону. Просто в мене тут стоїть маска, я не можу це повторити. Тобто, якщо ви можете ввести хоча отакий номер телефону, вам потрібно встановити код, який робить е, маску, та яка перевіряє правильність введення номеру. Е, цей скрипт буде ось тут в файлику. Ось цей скрипт. Я додам е, скріншотом до цього відео, додам, куди його треба в WordPress вставити, щоб воно, в принципі, все запрацювало. Там все дуже просто. Буде зараз скріншот. Е, так, продовжуємо. Перевірили, що у вас є маска встановлена, ось така, або хоча б ось така. В принципі, що то і що то і достатньо. Якщо у вас маска вже встановлена, тоді переходимо, власне, до налаштувань. Шукаємо в списку нашу цю подію, яка передається напряму в... Так, зараз секундочку, вийду. Оцю C R M Purchase, яка у нас була вже попередньо налаштована. Шукаємо її в нашому Google Tag Manager, ось вона у нас є. Вона у нас вже попередньо налаштована, та по тому відео Юри, про яке я говорив. У нас тут підтягнута ай ді Google Ads, мітка конверсії, зміна, яка тягне дохід, тобто цінність нашої покупки, і ай ді транзакції, і валюта. Та? Наше діло доналаштувати сьогодні розширені конверсії. Це перше, це ось ця перша галочка, Provided Products Level Sales Data, це дані про товари, які продаються, бо наразі ось тут передається тільки цінність загальна кошика і ай ді транзакції. Оцим ми ще доналаштуємо, що Google Ads буде бачити, які саме товари в нас продаються. Та оце от поле Items якраз буде передавати всі товари, які були в кошику. Та? Е, і третя галочка, яку ми маємо налаштувати, це якраз, власне, Include User Provided Data from your website, це е, дані користувача, який залишив заявку. Тобто це його номер та email. От, от якраз оці два параметри ми зараз будемо доналаштовувати.
Е, ще тут на секундочку зупинюся. Як бачите, у нас мітка конверсії додана, просто додана, а ай ді Google Ads у нас додано через зміну. В принципі, що так, що так правильно, можете сюди так само вставити, як і Юрій робив циферками, та, а можна зробити так через зміну, як у нас е, зроблено в даному проєкті, через константу. Зараз секунду, дайте я знайду. Ось. Так. Переходимо в буквочку І і бачимо, що е, вибрана константа та в змінної і додана оце та сама наша ай ді-шка нашого Google Ads. Якщо би, ну так нагадаю, де, де це можна взяти, переходити, власне, в цю м, конверсію, use, use Google Tag Manager, та і ось бачимо Conversion ай ді і е, Conversion Label. От якраз ці два параметри і потрібно вставити. Один вставлений <clears throat> через зміну, а мітка конверсії у нас просто вставлена тут. Що то, що то робочий варіант. Так, тепер давайте перейдемо, власне, до налаштування розширених конверсій. Включаємо першу галочку і е, додаємо е, ай ді нашого мерчанта. Так само є два варіанти. Переходимо в, власне, наш мерчант, копіюємо нашу ай ді-шку. Можемо її просто сюди вставити, а можемо, як я люблю робити, через якраз цю константу, про яку я говорив. Яка різниця? Е, різниця в тому, що якщо у вас, наприклад, оцю ай ді-шку потрібно додати в якісь різні теги, наприклад, в оцей, який ми зараз робимо, там ще десь в якісь два, три, п'ять вона буде додана. Якщо у вас колись часом поміняється мерчант, та поміняється ця ай ді-шка, вам потрібно буде ходити по всіх тегах, шукати, де вона є, і, власне, ну, в кожному її міняти, щоб не забути. Коли використовується оця зміна та з константою, е, я, міня, я підставляю це значення тільки сюди, і потім, де я цю зміну використовую, воно автоматично передає цю ай ді-шку туди. Якщо я її поміняю тут, вона автоматично в інших тегах сама поміняється. Задаю назву ай ді Merchant. Merchant, так, добре. Зберігаю. От, ну, автоматично вже цю зміну мені сюди підтягнуло. Якщо б ви випадково її стерли, нічого страшного, можна нажати плюсик е, і знайти її ось тут у нас в списку. Можна так. А можна поставити дві такі фігурні дужки, і воно так само підтягується сюди список, і ви її шукаєте. Шукаєте, шукаєте. Зараз секунду десь. Так, ай ді можна написати перші букви. Дивіться, не можу, втікла, не можу її знайти.
Можливо, я сторінку не оновив, <clears throat> і ще списочок то не, не, не оновився, може таке бути. Feed Country. Що це таке? Тут ви вказуєте країну, в якій ви працюєте. У нас, оскільки це Україна, я пишу U A, а Feed Language тут якраз цікаво. Якщо у вас на сайті є лише українська мова, наприклад, на, на цьому сайті лише українська мова, то ми можемо написати просто U K і все. Та? Тут не перепутайте, U A це Ukraine, а U K це код е, мови. Е, вони пишуться по-різному. Якщо у вас, наприклад, так як на цьому сайті е, є два різних, дві різних мови, та, то відповідно вам треба е, написати такий невеличкий скрипт. Я його тут зараз теж зроблю, просто він собі на майбутнє буде, якщо би там е, колись російська, надіюсь, не повернеться, та, але в плані навчального відео я вам це покажу, як це робиться. Додаємо нову зміну. Плюсик, та, клацаємо плюсик е, сюди і шукаємо ось цей, та, таблиця regex, якщо у вас українська мова. Е, тут зразу не забувайте вибрати Page Path. Дуже важлива штука, вона дуже непримітна. Е, якщо її не вибрати, воно просто не буде працювати. Е, я зараз покажу, що це, як, ну, що це таке і як воно взагалі працює. Тут з файлика у нас беремо от, параметр мови сайту, копіюємо цю штучку. Можете переписати, можете скопіювати, як вам зручно. Додаємо е, так, і тут пишемо ru. Так, а set default value пишемо U K. І так само не забуваємо зняти оцих три галочки, це теж важливо, бо з ними воно не буде працювати. Тут я пишу site language, site language, зберігаю. Так, все, ми додали. Зараз я хочу вам показати, як це взагалі працює, що це, що це за звір у нас такий. Воно перевіряє домен сайту. Якщо воно в домені сайту знаходить ru, воно задає значення ru. Якщо воно не знаходить ru, воно по замовчуванню задає U K. Що я маю на увазі? От переходимо сюди, переходимо на російську мову і дивимося наш, наше, наш доменне посилання наше, та, нашу U R L-ку. Тобто, от є наш домен, це все, що от зі, оцей, та стрілочка така вверх, це рахується в нас домен. А ось ця зірочка — це все, що після ru. Та? Тобто воно ігнорує все, що перед першим, ну, оцим слешем, далі шукає ru слеш Slash ru slash, та, і далі теж все пропускає. Тобто, якщо воно в U R L це бачить оце ru, воно розуміє, що це російська мова на сайті зараз вибрана, і підставляє значення ru. У всіх інших випадках буде U K. Якщо у вас, наприклад, ще на сайті є там якась англійська образна мова, та, то ви тут підставляєте English, та, і тут буде E N. Та? От, тобто цей English у вас має бути відповідно ось тут. І е, так само підставляєте код, код мови, на яку воно має е, поміняти. Ну, оскільки англійської у нас тут нема, то не додаємо. Цих три галочки зняті. Все окей, зберігаємо, виходимо. Discount ставимо нуль. А з items у нас якраз тут теж цікава ситуація. Сюди ми підтягуємо всі товари, які будуть в кошику, та? Тобто підуть в покупку. Якщо у вас налаштований e-commerce вже через G T M, то ви просто шукаєте в себе в змінних, воно у вас може по-різному називатись. У нас воно називається от D L e-commerce items. Та? Що воно взагалі за звір такий? Воно бере весь список товарів, які є в кошик, і передає, власне, в цю, цю покупку, та, в цю транзакцію. Вибираємо цей список. Якщо б у вас такого параметра взагалі не було, і ви не розумієте, звідки це взялося, в першу чергу заходьте от сюди в змінні, та, і ось внизу тут її пошукайте. Воно у вас може якось по-інакшому трошки називатися. У мене це вам по-грубому потрібно e-commerce value, це якраз в Юриному відео було створено. E-commerce Transaction I D, воно вже є, і шукайте ще e-commerce items. Та, якщо б у вас, скажу, його не було, як його взагалі створити? Переходимо в прев'ю. Я зараз покажу, звідки взагалі це все береться. Переходимо, ну, на будь-який товар. На будь-який товар. Беремо нашу подію ViewItem, це перегляд карточки товару. От наша подія ViewItem. І, в принципі, можемо передивитись її Data Layer. Так? От звідки воно береться. От іде код. Так? Перше слово, яке ми шукаємо, давайте ще раз покажу, щоб ви точно зрозуміли, як це працює. D L, D L, D L items. От, у нас data layer variable name, ми шукаємо перший e-commerce, далі крапочка і шукаємо items. От, іде у нас код, та, воно шукає, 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 знайшло слово e-commerce. Нам його треба, бо ось тут воно є. Крапочка — це означає, що ми провалюємося всередину е, цього масиву е, e-commerce. Та? І наступне, що ми шукаємо, ми шукаємо items.
Так, і тут items нема, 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 нема. От, є items, так? І ось цей весь масив е, товарів, який буде в цьому items, воно якраз, власне, і підтягне в нашу покупку. Так? От звідси якраз воно <clears throat> і береться e-commerce крапка items. Якщо б у вас там якимось чином був не e-commerce, а щось інше, то, відповідно, ще на етапі створення цієї конверсії, яка передається напряму в, з сайту в Google Ads, ви вже з цим стикнетесь по Юриному відео. Так, наразі у нас все окей. Так, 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 секунду. Так, items ми підтягнули, все добре. Е, ці поля в нас заповнені. Це ми налаштували передачу, власне, даних про товар. Так? Окрім цінності і ай ді транзакцій, ми передаємо тепер весь список товарів. І третє, що нам треба налаштувати, це, точніше, в даному випадку друге, це дані користувача. Що нам потрібно? Ставимо галочку, клацаємо сюди. У нас тут ще поки що нема що вибрати, бо ми не створили. Заходимо, створюємо нову, нову зміну. І ось тут у нас є два параметри. Ото, що я казав, інколи це може бути автоматично. Тоді воно просто сканує сайт та на сторінці подяки, і воно може побачити ваш номер телефону або ваш емейл і сприйняти його як за контакти користувача. Тому це я автоматично і не дуже люблю, бо, скажімо так, не зовсім зрозуміло, що воно там собі знайшло. Тут можна додати виключення, додати селектори, наприклад, вашого номеру або вашого емейлу, <clears throat> і, по ідеї, воно не мало би на це реагувати. Та? Ну, точніше, вже не брати ці дані. Але, кажу, ці автоматичні всі штуки важко перевірити, бо Google тримає там під капотом то, як він там, що він собі там знаходить, ми на це вплинути не можемо. Тому ми використовуємо ручний метод. Нас цікавить імейл і нас цікавить телефон. Тут ще є так само поля з е, адресою, але у нас в Україні рідко ці поля взагалі вводяться, це більше для закордонних сайтів. Е, там переважно є поля адреси, <clears throat> індексу і такі решта. Та нас цікавить імейл і телефон. Що для цього взагалі треба зробити? Вклацаємо так само, створюємо нову зміну. Тут ми вибираємо Custom JavaScript, оцей, та, користувацький JavaScript. Це ми зараз робимо email. Приходимо в наш файлик, який буде в описі до цього відео, нагадую, і у нас тут є коротенький код, який стосується нашого email. Копіюємо його, не заб... ну, нічого лишнього не забуваємо. Додаємо його сюди. Даємо йому назву. Ну, я даю G S, G S Mail. Та? Ви можете собі назву дати, яку хочете. G S це JavaScript. Щоб я собі розумів, що, що воно таке. От, бачите, email воно вже підтягнуло, тепер так само робимо з нашим телефоном.
Custom JavaScript або користувацький JavaScript код. Переходимо знову в наш файлик, і ось тут є <clears throat> код для телефону. Бачите, він трошки відрізняється від імейлу. І отут ще якраз я дописав зміна для відстеження phone користувача та телефону користувача, приклад маски. Та? Пам'ятаєте, я казав на початку, що є дві маски. Одна з оцими додатковими символами, а інша просто ось така. Якраз оцей, ми вже це передбачили, і оцей скрипт якраз прибирає оці всі зайві символи і вертає номер просто, просто номером отаким. Та? От, щоб ми написали тут номер, та воно його би вернуло образно отаким чистеньким, без зайвих символів. Тобто на цьому сайті воно перевірить і нічого лишнього не знайде, а на цьому сайті е, воно знайде ось ці е, дужки, та, там пробіл, дефіс, та, і це все поприбирає. Так, додаємо код. Тут пишемо <clears throat> J S phone. Зберігаємо. Все, у нас підтягує два основних параметри. І тут я собі теж даю назву, щоб я зрозумів, що воно таке. User е, provided data. Так, правильно написав? User, user provided data. Так. Все добре, зберігаю. Зберігаю. Значить, цей параметр у нас налаштований, цей параметр у нас налаштований. Е, це все тригериться на нашу е, подію покупки. Так? Зберігаю. Зберігаю. Супер. Добре. Е, так, попередній перегляд я закриваю. Ми зараз зробимо тестову покупку та й перевіримо, як воно все працює. Е, так само ще бонусом е, хочу сказати, ну, оскільки ми тут в аналітиці приймали оці всі, е, теж давали згоду на збір е, даних, е, так само покажу бонусом, як передати оці user provided data так само ще і в аналітику. Власне, шукаємо нашу, якщо у вас аналітика налаштована через Google Tag Manager, якраз шукаємо покупку ось тут, от вона в нас є. Якщо вона зроблена у вас напряму на сайт, то відповідно шукайте, ну, точніше, це тоді налаштувати не вийде, бо е, не через Google Tag Manager у вас налаштована покупка в аналітику. Якщо через G T M, тоді заходите сюди, і все, що треба зробити, те, це тут поставити ту саму галочку, та, і вже вибрати оцей User Provided Data зміну, яку ми перед тим щойно створили, та, і зберігаємо. Таким чином, воно буде передавати дані користувача в е, оцю нашу, оцей тег, та, напряму в Google Ads, і так само буде передавати в нашу G A чотири в покупку. Так, тепер прийшов час, власне, зробити цю тестову покупку і перевірити, як воно працює.
Так, товар у нас вже тут є. Так, давайте п'ять п'ять я вже вводив, давайте візьму такий номер. Щоб ми вже... <clears throat> Так, тест, так, не телефонувати. І оформляємо нашу покупку. Так, все добре. Е, ще одне дуже важливе, що я забув сказати на самому початку. Е, в оформленні вашого замовлення, бачите, я зробив оформлення замовлення, у вас ось тут має бути оці дані користувача. Тобто оці якраз скрипти, які ми прописали, цей телефон і імейл, воно якраз бере з оцієї сторінки нашої подяки. В принципі, на тих WordPress, де я це тестував, ці дані тут є. Якщо би у вас якимось чином е, цих даних тут не було, то потрібно просити програміста, щоб він ці дані сюди на сторінку подяки е, вивів. Та? Бо якраз звідси воно бере, їх, їх і бере. Та? Так, давайте перевіримо, чи, е, чи все в нас працює. Так, шукаємо нашу покупку. Шукаємо нашу покупку тут в списку, та знайшли. І шукаємо наш, наш оцей тег C R M Purchase. Та? Переключаємо тут на value. Якщо у вас не включено, клацаємо Show More і дивимося, бачите, різні всякі параметри у нас передаються. Давайте дивитися. Код країни ми вказували, що це українська. Добре, супер. Ідентифікатор транзакції тридцять вісім триста вісімдесят п'ять. Давайте глянемо. От код, код номер замовлення тридцять вісім триста вісімдесят п'ять. І е, зразу глянемо цінність двадцять шість п'ятдесят. Так? двадцять шість, так, цінність конверсії двадцять шість п'ятдесят, тобто цінність у нас передається. Е, воно, в принципі, і до того у нас передавалося. От по тому відео, яке налаштував Юра, воно передавало нашу ай ді транзакції і цінність. Тепер ми налаштували ще країну, е, дані користувача, бачите, підтягнуло імейл і підтягнуло наш номер телефону. Як бачите, телефон підтягнуло, от, отут він у нас іде з дужками, з, з дефісами, та? А цей скрипт його перебрав і вернув його нам в чистому вигляді. Е, знижка у нас стоїть нуль, мова фіду ю кей, бачите, у нас працює, е, бо по замовчуванню у нас стоїть ю кей, російською воно в посиланні не знайшло, відповідно, зробило нам ю кей. Е, конверсію, о, кажу, тут цінність конверсії нам передало добре, ідентифікатор конверсії — це у нас ай ді-шка нашого Google Ads. Це у нас ідуть наші товари, тобто наразі він тут один, було би більше, було би більше товарів. Quality, бачите, один.
Це ідентифікатор продавця, це наш ай ді нашого Google Merchant, і мітка конверсії — це, власне, оця мітка, яка тут у нас є в Google Ads. Все. Таким чином ми перевірили, що все в нас передається, все добре, воно має якраз бути в отакому форматі. З попереднього перегляду, в принципі, ми можемо вже виходити. Єдине, що треба ще зробити, збережіть, опублікуйте всі зміни в Google Tag Manager. Так, на налаштування розширених конверсій. Та опубліковуємо всі зміни. Тепер потрібно почекати день-два, щоб у вас передалися вже ці оновлені конверсії. Та бажано, щоб у вас крутилася реклама, щоб Google Ads міг побачити свій рекламний трафік. Бо якщо реклами нема, то ну, у вас аналітика бачить весь трафік, тобто рекламний і нерекламний, а Google Ads буде чекати тільки свій трафік. От, відповідно, потрібно, щоб тут позеленіло і так само позеленіло ось тут. В такому випадку у вас все вірно і правильно налаштовано. Все, до зустрічі в наступних відео від компанії К два. До побачення.